Друзі, вітаю! Мене звати Ольга і я таролог, енергетичний і духовний практик, експерт по відновленню і збереженню духовного і фізичного здоров'я. Так склалося в моєму житті, що я почала вивчати енергії. Я почала вивчати, чому людина хворіє і що для цього треба зробити, щоб у людини були ресурси, благість і здоров'я. І е, я почала відчувати і бачити е, певні проблеми людей. І коли я ці знання почала розвивати, це бачення, я почала навіть бачити це на дослідах людей, науковців, лікарів і всього, всіх, хто е, хоч якось досліджує людський організм і людську психіку. Отже, зупинимося на енергії, тому що енергія – це найголовніший ресурс, який є у людини. Енергія – це певна частота, на якій вібрує людський, людський організм. Від цієї енергії залежить багато е, її дій, помислів, е, і як вона учиться, як вона працює, які в неї відносини з партнерами. Це, за це все відповідає енергія. І за гроші, і майно теж відповідає енергія. Що створює енергію в людині? Це її думки, почуття і те, що вона вживає в себе. Тобто, якщо людина погано харчується, погано щось в себе шкідливе вживає, це теж дуже сильно впливає на її енергетику. От, допустимо, якщо людина відчуває якісь погані емоції, погані думки, у неї є стреси, апатії, горе, страхи, образи, гнів, злість, гординю якусь вона іспитує, заздрість, і якісь у неї відбуваються стреси. Це все дуже понижає вібрацію нашої енергетики. Тобто науковці вже дослідили, що вібрація нашої енергії, енергетики, якщо составляє менше двадцяти герц, це означає, що у людини немає ресурсу. У неї низька енергія, низька вібрація для здійснення її якихось планів, якихось ресурсів, творчість розвивати. Якщо у людини немає енергії, у неї немає сили на творчість, на учобу, на якісь здійснення її планів, так? У неї немає сили розвивати її таланти.
А як я знаю, що людина е, народжується з дуже великими е, ресурсами і з великою творчістю, творчою натурою. У неї дуже багато талантів, на які потрібна енергія, щоб втілити ці таланти у життя. Якщо в дитинки є таланти, а мама її не додає енергії, а як ми знаємо, що дитинка до чотирнадцяти років на енергетиках батьків. Отже, якщо в дитинки немає енергії від батьків, вона не може учитися, в неї не розвиваються нормально творчі її здібності. З цих, і на цих таких частотах низьких, коли у дитинки немає енергії, у неї, як правило, розвиваються якісь хвороби, якісь психологічні страхи, у дитинки постійні депресії. І, як правило, коли людина в таких низьких вібраціях, до неї підчіплюються низьковібраційні сущності. Так, я як енергетик знаю, що енергія, яка в нас є, вона може бути як хорошою, так і поганою. Тобто деякі знаючі люди, так, езотерики, вони бачать людину з якимись такими сущностями, да, і з якимись такими негативними впливами на нього, тобто кажуть, що на вас порча, на вас там ще щось. Я е, згідна, тому що якщо у людини низька вібрація, до неї легко підсаджуються такі низьковібраційні е, сущності. Бо коли людина на високих вібраціях, в неї, е, як правило, високовібраційні теж сущності, тому що енергія – це і є сущність. Е, наприклад, є така енергія, як доброта, да? І всі її теж якимось чином нам подають як хорошу, хороший такий, хорошу рису у людини, хороший якийсь характер, що в неї. Але ви розумієте, що доброта – це теж така риса характеру, коли має бути тонка і чітка грань, грань між нею. Тому що не кожна людина може з оцією добротою вийти на високий рівень. Тому що доброта – це не значить йти в жертву, це не значить, що ми маємо щось для когось зробити, а самі нічого не мати. Доброта – це коли ти в першу чергу добрий собі. Доброта – це коли ти не йдеш на поводу у когось, а коли ти усвідомлено і цілеспрямовано щось робиш для когось з великою душою, з великим таким якимось надбанням, коли в тебе є і коли ти ділишся з іншими людьми, ти е, просто великодушно допоміг чи великодушно зробив щось, і натомість ти не потребуєш, щоб тобі е, давали взамін нічого. А ти навпаки поділився тим, що в тебе забагато. І ось це називається великодушністю, велика душа, а не жертва. Співчуття. Це теж така цікава риса, енергія, коли ти співчуваєш людині, а потім ну, відчуваєш себе не дуже добре. І це називається, коли ти поспівчував, коли в тебе теж немає ресурсу. А не краще зробити щось для цієї людини і якось їй допомогти фізично, матеріально, або е, якось зарадити, що це, наприклад, е, кохана людина. Можливо, краще не ображати, щоб не, не співчувати потім і не жаліти. І, бо ці всі співчутливі, жалісливі оці сущності, вони дуже, під, дуже підступні. І я скажу, що це не дуже добре, тому що це все понижає вібрації. Є такі е, мої улюблені е, високовібраційні сущності, енергії і риси, як вдячність, одна із найулюбленіших моїх, е, до речі, е, сущностей, тому що е, тут е, можна любу, цією рисою можна вбити любу сущність негативну. Якщо ти будеш вдячний за опит, за якісь пережиті емоції, і хай які б вони не були, але подякувати за сьогоднішній опит, за сьогоднішній день, за сьогоднішні якісь події, ми вб'ємо весь негатив в своїй душі. І нашу душу ніхто не зможе підкорити і володіти нею. І ось тут ми самі маємо вирішувати, які ми хочемо емоції іспитувати, що ми хочемо взростити в собі, чи гординю, чи жалість, чи якусь негативну ще рису, а яку ми хочемо навпаки для того, щоб в нас були ресурси. Тому що негативні е, всі емоції, вони харчуються нашою енергією, і в нас тоді її немає. А коли людина харчує, а коли людина е, відчуває такі емоції, як вдячність, як е, гармонія, е, рівновага е, і така, знаєте, е, дійсно велика, великодушність, тому що е, ти не потребуєш ні від кого емоцій, а в тебе вони самих є, і ти взрощуєш оці високі вібрації, з якими ти можеш потім двигатися вперед. Ти можеш творити, ти можеш розвиватися, ти можеш, тобі приходять хороші думки по тому, як знайти нову роботу, як її створити, що ти хочеш, чим ти хочеш займатися. І ось це все відповідають високі вібрації. І от людина каже, у мене більше негативних подій в житті, чим позитивних. Ви подумайте, як ви думаєте, як ви, як ви мислите, з якими почуттями ви живете, і тоді будете бачити, чому так відбувається, чому у вас складаються отак відносини, а не отак, чому у вас отака робота, а не ось така, чому ви не можете реалізувати те, що у вас є від народження, тобто якийсь талант. Це все залежить від того, як ви думаєте і відчуваєте. На цей час людина живе в таких негативних емоціях, і тому у нас так зараз склалося, що відбувається те, що відбувається. І моя мета показати людям, як потрібно подолати зло, як від нього відійти, як, як почати новий світ строїти. Тому що все залежить від нас, від кожної людини зараз залежить, що у нас буде в житті в майбутньому. Чи будуть енергії перебувати, сущності негативного порядку і ще й високого, злість, заздрість, ненависть, страхи. Страхи – це самий най, такий жорстокіший, така жорстокіша сущність і високого порядку, нею управляють весь народ і завжди. Заганяючи в страх, в депресію, в безвихідь, людина вже не хоче і не може мати сили, щоб вийти на новий рівень, вийти з цих вібрацій. І коли ми Хочемо вийти на високий рівень в благість, любов, взаємодію, в ресурс, щоб ми могли розвиватися і фізично, і душевно, потрібно вивчати, потрібно цікавитися, що ми можемо зробити для того, щоб вийти на цей рівень. Я, як практик, як людина, яка довго розбиралася в цих енергіях, я розумію, що це настільки проста річ навчитися розуміти, що від нас хочуть наші боги, наші енергії високих вібрацій, наш отець і мати, які дали нам життя на цій землі. А я вам скажу, що вони просто хочуть, щоб ми навчилися любити і цінити кожен сам себе, а потім дарити і великодушно ось ці емоції іншим. Навчитися доглядати за своїм тілом, за своїм здоров'ям, навчитися бути в нестресових ситуаціях, бистренько їх вміти, знаєте, нейтралізувати. І, тому що, да, я розумію, що зараз такий світ, що ми кожного дня в якихось стресах, але нашою логікою, нашим розумом ми можемо нейтралізувати любу ситуацію в плюс, а не в мінус, щоб швидко вийти на новий рівень. І ось це моя мета. На сьогоднішній день я е, хочу е, допомогти, якщо це воля ваша, е, і показати вам, як потрібно реагувати, як потрібно себе позиціонувати кожного дня, як виховувати своїх дітей, що потрібно вимагати в Всесвіту і в енергії, щоб нам простроїти новий світ, нове життя. Багато зараз практиків розказують, що зараз буде строїтися новий світ після оцих подій всіх і в Україні, і в багатьох інших державах, тому що ще будуть руйнації і будуть якісь катаклізми і все таке. Але це для того, щоб ми проснулися і почали діяти, почали якось гуртуватися. Так що я дуже щиро бажаю нам всім розсудливості, рівноваги, великодушності, любові і підтримки одне одного. Підписуйтеся на мій канал. Я буду рада з вами ділитися своїми знаннями, своїм баченням. Дуже багато чого приходить кожного дня, що навіть не встигаю я його все розібрати.
Е, ро- е, тому, тому що потрібно все конструювати, щоб вам його подати красиво. І нарешті я наважилася хоч щось е, розказати про енергії, так? Але е, в мене в моїх планах дуже багато ще потрібно вам е, вас освітити. І будьте е, вдячними за е, мою роботу, а я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся, поставите лайк, е, зробите якийсь комент і запитаєте мене про щось, якщо у вас назріли якісь питання. До побачення, дуже рада була вам е, розказати те, що я знаю і про що е, говорить моя душа.